Вітаю підписники, вітаю гості, любі дівчата, можливо, хлопці. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу ще раз більш зрозуміліше розказати про систему Люпакс, про норми. Я ще раз наголошую, щоб нею користуватися повністю, її треба вивчати тільки на курсах. У мене є, якби для себе я зробила стандарт. По стандарту. А якщо фігури є різних типів, це вже не стандарт, це вже треба тільки розбирати ці всі нюанси. Ну, просто в одному відео це все не покажеш. Я сьогодні в масштабі покажу середнє, як його, цю викрійку базову зробити легко та просто. Єдину мірочку, яку я вам казала, одна єдина мірка, яка нам потрібна, це наша мірка, і її зрівняти з міркою зросту. Це наша норма грудей. Норма грудей, яку я показувала, зараз на собі я не можу показати, так як я одна вдома. Зараз її виміряють, цю мірочку, складаючи ручки отак, щоб спинка була натягнута. І звідси, отут у нас є такий зажимчик, від оцього через всю спиночку, звідси сюди виміряємо. Там такі, як згинаються, там дві точки. Оцю мірочку, вона йде по спинці. Якщо показати спереду, тільки ручки повинні бути так. Якщо показати спереду, то вона від оцього заломчика до оцього, тільки це все саме по спинці. Оця мірочка. Цю мірочку ми ділимо на 10, це і буде наша норма. Норма ділиться на 2, це буде К. Все, більш нам нічого не треба. Є ще норма зросту. Далі я це все покажу у відео, для чого норма зросту і для чого нам наша норма. По нашій нормі ми строїмо все. Якщо ваша норма збігається з нормою зросту, то вам одна єдина мірочка і більш нічого не потрібно. Збігається або розбіжність там 1-2 мм, можна нею користуватися. І так, у нас є норма, це наша мірочка поділена на 10, це число. Наприклад, моє число, там йде 59. 59 – це 5 і 9. <coughs> Вибачаюся, по нормі зросту у мене, не пам'ятаю, там около 5 сантиметрів, на 9 міліметрів менше. То в мене норма зросту, я показую, де норма зросту використовується. А так там не формули, нічого, там просто підставляється, де одна, де дві, де три, де К, К – це половинка норми. І так само є 1,75, можна так само вирахувати. Єдине, що там ще є мірочка грудей, це я використовую для себе. Якщо у вас стандартно все, якщо у вас норма грудей із, як я покажу, маса груді Маса груді одинакова дорівнює, маса грудей дорівнює нормі груді, то там є, я кажу, просто на формулі, де ми робимо виточки, просто йде К. І все. Не буду далеко заходити, щоб вас не нагружати, там все я розказую. Єдине, що ви повинні запам'ятати, що таке норма, який вирахунок, і що таке К. І маса грудей. Зараз я трішечки камеру переставлю, щоб показати, як масу груді поміряти і для чого вона мені треба. Мені, наприклад, треба, так як грудь не маленька, мені вона потрібна. Деяким, в кого грудь невелика, вона зовсім не потрібна. Не треба там нічого вираховувати. Зараз переставлю камеру і вам все покажу. Дивіться, показую. У нас повинно бути дві лінійки. Не обов'язково трикутник і лінійка. Дві лінійки, щоб вирахувати наше це число. Ось у нас лінійка від 0 і 0 з цього боку. У нас є, дивіться, ось така розбіжність. Показую. Ой, на жаль, зараз, зараз чимось другим, бо бачу, що воно темне. Отак. Отак це вам буде видно. Бачите, утворюється отакий трикутник. Отакий трикутник. І мені потрібно оце число до трикутничка. Оце число узнати. Це зазвичай лінієчку прикладаємо, ну, так як вам показати, так як у мене прозорий трикутник, я вам не зможу показати зараз. І отут я дивлюся по лінієчці, дивлюся оце число, скільки в мене відступає. І це і буде маса грудей. У мене наразі показує 8 сантиметрів. Отут до трикутничка, звідси сюди 8 сантиметрів. Це і є маса грудей. І там ми повинні вирахувати, позначається буквою W, маса грудей. Там добавочка до виточки, розраховуємо виточку. Щоб там розрахувати, я там формулу нижче підставляю, вам показую це все. Нам просто масу грудей у мене 8, а норма 6. Значить, там мені потрібно зробити розрахунок 8 відняти 6 і ділимо на 2. В кожного це число своє. Я надіюся, що у вас фігури стандартні, що цим вам не треба заморачуватися, як мені. І надіюся, що далі я вам покажу, і все буде зрозуміло. Що не ясно, питайте, будь ласка, я вас жду вашої відповіді в коментарях. Дякую за увагу і продовжуємо креслити. Перед тим, як приступити до викрійки самої, як побудувати викрійку, ще раз хочу розказати, де ми беремо норму, ще раз просто наголосю. По спинці виміряємо, по спинці від одної ручки до другої ручки, ручки схрещуємо. Це знаходимо ваше число. Це число ми ділимо на 10, тобто норма дорівнює оце число ділимо на 10, це буде наша норма. К, це норма, ділимо на 2.
Це буде число К. Наприклад, якщо у мене 6, норма 6, то К у мене буде 3. Далі масу грудей я показувала, як ми вимірюємо двома лінієчками. Це вимірюємо. І знаходимо число W. Це маса груді. Наприклад, у мене вона більша за мою норму. Віднімаємо вашу норму і ділимо на 2. Так як у моєму випадку норма у мене 6, а маса груді 8, то у мене виходить 2, ділимо на 2 і в мене 1. Якщо у вас маса груді йде одинакова або невеличка розбіжність, ви не обращаєте на це внимання, просто у вас оцього не існує. Вам не треба з цим заморачуватися. Це я заморачуюсь, бо в мене грудь більша. Далі, де ми його використовуємо? Як ми строїмо, будуємо викрійку, ось це побудова викрійки, як ми далі її будуємо. Хочу образно показати. Там іде, ми будемо малювати отакий квадратик з сторонами К. І далі по оцій лінії, тут і буде W. Так як у мене 1 сантиметр, то я буду додавати тут 1 сантиметр. І ця лінія буде йти в оцю точку, в оцю з'єднуватися. Ну, а далі буде продовжуватися. Далі це все я вам покажу, розказую, показую, а зразу я показала, що ми маємо знати. Норму, К, масу грудей, якщо потрібно, і W. Все. Якщо у вас маса грудей збігається з нормою, W ви не шукаєте. Далі ми тільки підставляємо по формулі, ми підставляємо, навіть не формулу, там одна норма, дві норми, три норми, 2,5. Все, там нічого сложного немає, я показую, як це все зробити. Бажаю вам успіхів і продовжуємо. На початку відео я показала, що таке К, що таке норма, що таке W і що таке норма грудей, норма зросту. Для вас хочу намалювати, щоб краще вам показати, в масштабі. Масштаб у мене буде не звичайна норма, а я візьму 2 см. По 2 см зроблю таку лінієчку, так швидше. Правильно я зробила? Так, о, тут 5, 5 у мене. Ну і К. К — це половиночка цього всього. Для себе. Так, намалюю. В кожного норма своя, в кожного норма зросту своя.
Тож показуємо. Спочатку робимо задню половинку. Оцей край, це у мене буде середина спинки. От від середини спинки ми відкладаємо донизу К. Це глибина нашої горловини. К. І сюди буде 1,5 К. 1,5. 1,2, 1,5. Зразу буду вам писати. Сюди півтори норми, а сюди у нас йде К. Це ми можемо зразу заокруглити. І опускаємося на дві норми донизу. Дві нормочки. І тут у нас ми повинні вирахувати центр лопатки. Центр лопатки у нас від 1,75 норми до 2. Я ставлю 2. Ось тут у мене 2 норми. Для вас напишу 1,75, 2 норми. Я поставила 2. Для себе я завжди роблю 2 норми. Це у нас центр лопатки. Центр лопатки. Далі у нас йде 2,25. Тобто одна норма, друга і 25. Від оцієї точки до цієї точки від центру лопатки 2,25. Далі. Далі ми піднімаємося догори на дві нормочки. Дві. У мене, дивіться, поділено 1, 2. У мене є раз, два, три, чотири, п'ять. Для себе я зробила, щоб не вираховувати кожен раз маленькою таку. Потім оці дві точки ми поєднуємо, це і буде наш скос плеча. Скос плеча у нас повинен бути 2,5 норми. Ось тут. Але ж у нас на лопатки у нас повинна позаду бути виточка. Ось у нас центр лопатки. До центру лопатки у нас повинна йти виточка. Виточку ми спускаємо на 1,5 К. Ну і тут у нас іде виточка від 1,5 або К, або К, або 1,5 К.
Ширина вверху виточки. Тут такі малесенькі циферки, що я не буду. Ой, у мене якраз тут 0,5К. І цих же ж, цю нашу виточку 0,5К ми додаємо сюди. І ці дві точечки ми поєднуємо. Зазвичай зразу вони рівненькі, далі полукругле, так як це у нас іде вже рукав, пройма рукава. Далі ми спускаємося на 1,5К. Зараз підпишу зразу, що це дві норми звідси сюди. А тут у нас від оцієї сюди 2,25 норм. Сюди у нас було дві норми звідси. 1,75 2 це сюди було. І опускаємося донизу. Півтори норми. 1,5. 1,5 норми. І 1,25 ми уходимо в сторону. 1,25. І зразу для себе замалюю К. Це такий квадратик К. Ось так. Через який у нас буде проходити лінія пройми. Так, підпишу зразу. Вибачаюсь, 1,25 норми. Квадратик зі сторонами К, я вам позначила, що це К. І донизу ми робимо 4,5 норми зросту. Раз, два, три, 4,5. Ось тут. 4,5 норми зросту. 4,5 норми зросту. Обов'язково норми зросту, або ж від шийного сьомого позвонка до талії ми виміряємо нашу сантиметром, і буде у нас тоді оця лінія. Або 1/4 норма зросту оце. Тоді в нас буде лінія, і оцю ми мірочку не виміряємо. Далі покажу, де можуть, не можуть, ну, в кого є талія, а де в нас іде виточки. В кожного є талія, тільки в кожного вона по-своєму виражена. Оці мірочки в кожного свої, але вони колеблються від К до 1,5 К. От як у мене, наприклад, моя норма іде 6 сантиметрів, то в мене оця виточка 3 см і ця 3 см виточка. Це для мого. Ну, в мене може їх зовсім і не бути. Тут ми не доходимо теж на К і поєднуємо наші ці виточки.
Тут ми сюди, прямо до тієї точки об'єднуємо. Теж вам підпишу, що розмір виточки К або К на 2. І тут також К або К на 2. Це і є задня половинка. Вроді ж вам все. Ні, отут ще не підписала. 2,5 норми. Ви ж також перепровіряйте. Для мене 2,5 норми — це для мене багато, так як у мене норма широка. Мені підходить норма зросту, вона мені менше. Або на примірочці я свою бумажну викрійку просто тут зменшую. Зразу краще брати більше, а там трішки зменшити. Передивляюся, чи все вам написала. Вроді зазвичай все. Де від якої точечки. Далі це у нас була задня половинка. Задня половинка. Візьму другий фломастер, бо цей вже не хоче писати. А також візьмемо за лінію, або давайте намалюємо лінію, позначимо лінію. Це буде наша середина. Середина. І ось у нас буде початок. Ми відкладаємо 1,5 норми. Це ширина нашої горловини, 1,5 норми. І донизу у нас також іде 1,5 норми. Донизу 1,5 норми. Це наша горловинка. 1,5 норма, 1,5 норма. Це наша горловинка. Далі ми опускаємося вниз на норму. Норма. І сюди відкладаємо дві норми. 1, 2. Піднімаємося догори 1,75 норм. 1,75. І ці дві точки поєднуємо. Поєднуємо і доводимо до 2,5 норм. Так як і на задній, так і на передній половинки 2,5 норми. У нас оці лінії повинні бути одинакові, що передня, що задня.
Далі робимо виточку. Виточка у нас зазвичай, якщо у вас стандартна фігура, то це зазвичай К. Квадратик зі сторонами К. Всі сторони — це ваша К. Так як у мене нестандартна фігура, і я вам розказала, що таке W, на оцій лінії ми відкладаємо відрізочок W, доплюсовуємо. У мене десь отут він буде. Поставлю точечку на оцю лінію. Це лінію показала, що на якій лінії відкладається воно. Ми повинні визначити висоту груді і ширину груді. Висота грудей, отут вам покажу, висота грудей іде 6, це низька грудь, 5,5 середня і висока грудь 5 норм. 5 норм. Ми беремо середню 5,5. Де воно у нас береться? Від оцієї точки у нас оце йде грудь. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, а мені треба 5,5. Це у мене сюди 5 і продовжуємо на ще половинку. 5,5. Ось. І тут ми визначаємо ширина. Ширина груді також буває різна. Ширина груді буває від 2 норм, 2,25 норм і 2,5 норми. Я беру для себе завжди дві норми. Я це перевіряла сантиметрами. Тож наша точечка виходить отут. Висота ось і ширина груді, тож центр груді у мене виходить тут. Центр груді поєднуємо з нашою виточкою. Ось так. Оцю заміряємо. Можете лінійкою, я можу цю лінійкою. Для себе ось я поставлю, що вона ось тут. І через оцю точку, де доплюсували W, ми через оцю точечку проводимо лінію. Ось вона чуть-чуть вище в мене. Оці дві лінії повинні бути одинакові. Ось тут у мене вона. І далі вимальовуємо пройму, так як і на задній половинці. Донизу ми йдемо 1,5 норми. Зразу пишу вам 1,5 норми. Тут вам не підписала, що тут дві норми. Це сюди і сюди нормочка.
Півтори норми і 1,25. 1,25 це ось тут. Трішки-трішки зарізала. І 4,5. Раз, два, три, чотири з половиною. Є. Тут так само зі сторонами К наш вимальовуємо квадратик. Між сторонами К. І ми його отак трішечки-трішечки зрізаємо на передні половинки, так як пройма у нас глубже йде, трішечки зрізаємо. Тут 4,5 норми зросту. Наголошую, норми зросту. Норми зросту я вам, в мене є така табличка, але я вам її намалюю, так як всю, мабуть, перемальовувати не буду. Мабуть, від 140 до 180 я вам напишу. Напишу, щоб не відсвічувало, і сфотографую. А ви поставите на паузу і можете для себе її замалювати. Тут уже якби все, перепровірю, чи я вам все зробила. Де у нас йдуть тут виточки до талії? Ось тут, від центра груді, і також ось тут, якщо це приталений силует. Тут також йде К і К на 2. Так само, як і тут К або К на 2. К або К на 2. Не доходя сантиметриків 2. Тут ми можемо до цієї точечки. Ось і є наша передня половинка. Нічого складного немає, це довольно бігом. Якщо не розказувати, це довольно швиденько воно строїться. Якщо ви кроїте з рельєфним швом, ось таким, то ви тут обов'язково оцю повинні отак її забрати, щоб такого кутика у вас на груді не торчало. Він повинен бути він зглажений. На цьому все. Більш мені нічого додати. По любоксу це все строїться до лінії талії. Далі йде або спідниця, або якщо комбінезон, то у нас йде штанці. Нічого особливого не бачу. Головне розібратися, що таке норма. Одну нормочку ось так робите. Тільки я зробила таку собі шкалу лінієчку, що це в мене одна норма, дві норми, три норми, чотири і п'ять. Ну і К – це половинка нашої норми. Це в нас значення К.
Отака лінієчка. За допомогою такої лінієчки можна швиденько зробити, не висчитуючи там 2,5 ми не множимо на наше число, тут 1,5 не множимо на наше число, 4,5 не множимо на наше число. Отака лінієчка. Раніше ми робили не лінієчку, а просто отакий кусочок, там, смотря яка в кожного норма. От, наприклад, у мене 160 це 4,9 см. От я ставлю 4,9 см і цією нормочкою таку просто отсчитую, скільки мені куди потрібно норм. А потім із картона, ось бачите, із картона просто вирізаю. Ну тут, так як я в масштабі робила, в мене вийшло аж до 5 норм. Так я можу зробити собі, наскільки зможу, так як у мене почти 6 сантиметрів. Ось тут навіть скажу, скільки в мене вміщається. Ну, нічого не вміщається, додаю. Тут у мене тільки може 3 норми війти. То нічого, ставлю 3, потім ще 2 і таку лінієчку для себе роблю. На цьому буду закінчувати. В другому відео я вам покажу, як я роблю викрійку штанців. Єдине, що хочу сказати, що штани я крою тільки по цьому методу, по любаксу, тільки других навіть я не признаю. Хоча зазвичай я їх порівнювала, вони зазвичай почти одне й те саме. Я їх порівнювала. Тільки там, що не норма, а там по-другому розраховується. А по любаксу, якщо мені більш точніший крій треба, то я роблю тільки по любаксу. Тут мені подобається моя виточка. Дуже вона така більш точніша по моїх мірках. А так набагато легші по типу трикотажного крою, тільки додаю виточку. Крою набагато швидше, так як у нас вже більш все трикотажне, все тянущеся, і так як в радянські часи у нас таких все приталених, такого вже все менше та й менше. Зараз вам перемалюю, покажу цю табличку і на цьому буду закінчувати відео. На все добре, до побачення. Надіюся, що вам сподобалося. Надіюся, що я вам все розписала. Що де забула, звертайтеся до мене в коментарях, я вам буду рада відповідати.